Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Луки, третій розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Коли весь народ хрестився, Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І був голос з неба, що промовляв: «Ти син мій улюблений, в тобі моє благословіння». У цих рядках написано, що Ісус Христос приймав хрещення. І коли Він приймав хрещення, тут написано «молився». Читаючи Слово Боже, особливо Євангелист Лука, багато де описує, що Ісус Христос молився. Ми пам'ятаємо, коли преображався на горі, коли Він взяв трьох учнів, Він перед тим, як зійти на гору, Він молився. Ми пам'ятаємо, як предстояло йому випробування, Він молився. Даже на хресті розпинали, і Він молився за нас. Даже Лука описує, пише те, що було таке, що він даже цілу ніч молився. Цікаво, чому Син Божий, сам Бог, а стільки раз молився? Можна сказати, постійно молився, кожного дня. Молитва – це є розмова наша з Господом через Духа Святого. І, на мою думку, саме, мабуть, через те, що Син Божий, Ісус Христос, хотів постійно бути на зв'язку з Небесним Отцем, тому Він стільки і молився. Учні бачили це неодноразово, постійно. І було навіть й питання, як молитися. У Матвія, шостий розділ, з п'ятого по п'ятнадцятий вірші. І коли молившись, моли, молишся, не будь як лицеміри, і як, які люблять у синагогах і на роздоріжжі спинятись і молитися, щоб бачили їх, як люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, ввійди в кімнату твою, зачини двері твої і молися Отцеві твоєму, котрий в тайні, а Отець твій, який бачить таємне, від, відплатить тобі явно.
А як молишся, то не говори зайвого, як язичники, які думають, що будуть вислухані за свою благос... багатослівність. Не вподобайся до них, бо Отець ваш знає, що потрібно вам, перш ніж будете просити в нього. Ви ж моліться так: Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай воля Твоя, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліба нашого, насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли простите, просите, простите людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ж не будете прощати людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Отже, ми бачимо, що Господь говорить, що наша молитва це не повинно бути, як кажуть, для галочки, або як обряд, або щось таке. Він говорить, що коли молитесь, то війдіть в тайну кімнату і помоліться чистим серцем. Тобто, коли молишся, не відволікайся на щось, а говори до Господа те, що в тебе на серці. Будь відкритим, щирим з Господом. Він говорить також, що не говори зайвого, бо Небесний Батько і так знає, що тобі потрібно ще до того. Але все рівно говорить потрібно, тому що саме через молитву Господь чує наші потреби. Саме через молитву ми маємо зв'язок з Господом, маємо розмову. Також він приводить приклад, як треба молитися. Він пише, що Отець Небесний, що є на небесах. Отже, він говорить, що наш Батько є на небесах. І що воля Його дійсно, хай як на небесах вона, хай вона і на землі ж така буде. Це є те, що ми очікуємо Його.
Він говорить про те, що і за хліб пише, і за все інше. І ми повинні і дякувати за це все. Також в останніх, в останньому вірші він пише і про те, чотирнадцятий вірш написано: «Бо коли простите людям провини їхні, то й Отець простить небесний ваші, вам». Тобто ми, коли просимо, щоб Господь простив наші провини, але ж ми говоримо, що як ми прощаємо, от ми повинні ще й задуматися над цими словами, а чи ми прощаємо? І знаєте, треба вміти прощати, тому що Ісус Христос сказав, що прощайте, і вам проститься. Ісус Христос ще, коли ходив по землі, навчав апостолів, Він навчав притчами. Одна із таких притч теж є і про молитву. Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Тож, для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інші принижували, зрозум... разом повів, розповів цю притчу. Два чоловіки ввійшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши та молився в собі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники або як цей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю». А митник став віддалік, не смів і очей звести до неба, а бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до, до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданіший більше, ніж той, бо кожен, хто підносить себе, той буде принижений, а хто принижує себе, піднесений». Отже, ми бачимо, що є дві людини – митник і фарисей. Митник, наче фарисей, наче і добре говорив, да, Господи, дякую тобі. Але разом з тим, якщо подивитися уважно, то він підносив себе. Ісус говорить, що да, дякувати Господу надо, але дяка знову ж повинна бути від серця і не повинна визна... підносити нас, понімаєте?
Знаєте, чесно кажучи, ось я серед вас, серед народа Божого, тільки завдяки Господу. Моєї заслуги нема. Бо дійсно не я Господа шукав, а Він мене. І Він знайшов мене, дав мені мудрість, і вразумив, і очистив, і омив. Я тільки йому дякую за те, що я його дитина. Я нічим не кращий взять любого із вулиці, нічим не кращий. А може, я гірший даже був до того, як покаявся. Можливо. Але хочеться просто, щоб ті всі люди навернулися до Господа. Митник же ж, він бив себе в груди і просив прощення. І знаєте, дійсно, лучше просто просить прощення, тому що написано, усі згрішили і позбавлені слави Божої. Але коли люди визнають, що вони грішні, то Господь прощає. В Якова, п'ятий розділ, з дванадцятого по вісімнадцятий. Передусім, брати мої, не кляніться ні небесами, ні землею, ні іншою якоюсь клятвою. Нехай буде у вас так, так і ні, ні, щоб вам не, не зазнати осуду. Якщо хто з вас страждає, нехай молиться, хто радіє, нехай співає псалми. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри вздоровить хворого, і Господь підніме його, а коли він вчинив гріх, то вони простять йому. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був чоловіком подібний до нас, а молився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три, три роки і шість місяців. І знову помолився, і Бог, і небо дало дощ, і земля зростила свій плід. Отже, бачите, апостол Павло, е, Яков говорить про те, що в любих умовах, в любих ситуаціях ми повинні молитися. Молитися за кожного. Ми повинні признаватися друг другу, що в нас на серці, що нас тривожить.
Ми повинні звертатися до пастирів, обговорювати. Якщо ми хворіємо, ми тим більше повинні перебувати в молитвах і просити, щоб за нас молилися. Це нормально, це так є, так написано. Приводиться приклад ось про Ілью. Пишуть, що він був такий самий, як всі люди. Але він був постійно з Господом. І пишеться, що праведна молитва, вона допомагає. Він помолився, щоб не було дощу. І бачите, три, три з половиною роки не було дощу. А потім попросив у Господа, щоб він дав, щоб послав дощ, і Господь послав. Коли молимося, потрібно з вірою молитися. Дуже часто люди моляться і не вірують. А Господь сказав, все, що не попросите з вірою в ім'я моє, буде вам дано. Давайте будемо просити Господа, щоб дійсно саме перше наша молитва була від серця кожного з нас. Щоб Він дійсно давав віру. Віру в те, що закінчиться війна ця. Віру в те, що Він забере народ свій, так як Він сказав. І вірить в те, що ми є, і ми дійсно є дітьми Божими, і наші імена записані в книгу життя. Подякуємо Господу і прославимо молитву.
Дякую тобі, Господь мій Бог.